Добрий день усім, і дорослим, і малим.
Щоб успішно розвиватись, потрібно ранковою гімнастикою займатись.
Діти, запросіть друзів та батьків та виконайте ці вправи разом.
Ми впевнені, вам усім сподобається.
З нетерпінням чекатиму на ваші світлини нижче під цим відео.
Кроком руш, крокуємо по колу. Змах руки, спинку тримаємо рівно. Носочок тягнемо донизу. Руки на пояс, ходьба на носочках. Спинку тримаємо рівно. Носочок тягнемо донизу. Молодці! Малята, нумо виконувати вправи з султанчиками. Вправа нахили голови в сторону. Вихідне положення. Ноги разом, руки з султанчиками опущені донизу. На раз нахил голови в одну сторону, на два вихідне положення. На три нахил голови в іншу сторону, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення. Ноги разом, руки з султанчиками опущені. На раз піднімаємо руки вгору, вдих. На два вихідне положення, видих. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Вдих, видих. Раз, два. Вдих, видих. Раз, два. Вдих, видих. Закінчили вправу. Вправа повороти тулуба. Вихідне положення. Ноги на ширині, руки з султанчиками прямі перед собою. На раз поворот тулуба в одну сторону, на два вихідне положення. На три поворот тулуба в іншу сторону, на чотири вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вдих, видих, вдих, видих. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Закінчили вправу. Вправа присідання. Вихідне положення. Ноги разом, руки з султанчиками опущені. Вдих, на раз присіли, руки вперед. Видих, на два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Раз, два. Вдих, видих. Раз, два. Вдих, видих. Раз, два, Раз, два. Закінчили вправу. Малята, нумо стрибати. Вихідне положення. Ноги разом, руки на пояс. Султанчики покладені на підлогу. На раз стрибок вгору. На два вихідне положення. Прийняли вихідне положення. Вправу починай. Закінчили вправу. Ну і, звичайно, вправа на відновлення дихання. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Носиком вдихаємо, ротиком видихаємо. Молодці, малята! Діти, ми дуже активно та весело виконали вправи і порухалися.
Тож, малята, щоб успішно розвиватись, чим потрібно займатися? Так, молодці.
Що ми використали для виконання вправ? Правильно!
А яку вправу сподобалось виконувати найбільше? Молодці!
Шановні батьки, виконуючи ранкову гімнастику, діти набувають корисної звички щодня зранку виконувати фізичні вправи.
Які сприяють виникненню почуттів бадьорості, емоційного підйому на весь день.
До нових зустрічей!